Нарешті субота. Сьогодні нарешті в мене вихідний день, а завтра ще один вихідний день. І сьогодні покажу, що я роблю в свій вихідний день. Цілком я вам скажу так, що нічого. Зараз п'ю каву і, і нічого не роблю. Отак сьогодні відео, нічого не роблю. До речі, до кави люблю дуже їсти ці бари і думала, що там в куточку ще один є. Виявилося, що нема, і тепер я не маю з чим і кави випити зранку. І нікуди на двір я точно не піду. До кави я собі знайшла лише яблука. Нічого немає в хаті. Але це я якось переживу, а от випити води перед кавою – це сто відсотків обов'язково. До речі, якщо ви так само, як я, не знаходите собі час почитати хоч трошки, то беріть цей час прямо зараз, виключте це нафіг відео і йдіть почитайте реально. Цю книжку мені подарувала колись колежанка. І насправді я взагалі її читала, але я загубила, на якому місці я зупинилась. Після цієї книжки я ще почитала «Монах, який продав своє Феррарі», теж класна книга. І ця, зараз я, мабуть, її почну спочатку, бо книга реально крута. І з цього всього мені дуже подобається те, що головні думки, вони прямо так виділені жирним шрифтом, ніби тобі хтось реально кричить і хоче вставити цю думку в голову. І ось, е, ну, саме таке лайтове, це коли ви починаєте багатіти, це відбувається настільки стрімко і з таким розмахом, що ви не розумієте, де ці багатства ховалися всі ці злиденні роки. Ну, реально, хочеться далі почитати. І тут, якщо чесно, то це я тільки для відео вранці снідаю, бо в основному я пропускаю цей прийом їжі, їм десь в годині третій. А так як я зібралася трошки взятися до діла і літа якусь форму себе приобрести, ну то треба їсти нормально, ні?
된다고 말하지 마. 어느 만큼.
내게 또 기회를 줘. 사랑스럽게
Думаю, так само час зайнятися цим, бо це вже нікуди не годиться. Власне, все, що залишилось з двох великих. Чого великів? Власне, все, що залишилось з двох великих букетів. Такий малесенький букетик. Далі по плану прибирання хати, та як прибирання студії у мене виходить мені десь в цілий день. Бо треба все так вимити, щоб я потім не психувала. І так ще й вимить, щоб мені стало цієї чистоти на тиждень до наступної суботи, бо все, що мене буде цікавити цілий тиждень, це прийти додому і впасти. От так. Заодно, думаю, прибрати вже ці новорічні ікебани, всі мої свічки. І що? Ну і все. Боже, скільки це вона мала років? Що з цього можна понять? Що це таке взагалі? Всі справи переробила, думаю, що вже час вибратися на двір, бо там просто шикарна погода. Гайда. Привіт. А на цьому, власне, кінець. Я йду готувати вечерю і цілий вечір, мабуть, буду читати все-таки ту книгу, бо більше я, чесно, не знайду на це часу. І на цьому все. Всім спасибо.